Доброго дня, я учень 4 Б класу Максимчук Денис, Академічний ліцей, місто Берислав. Моя тема кроку до знань – шиншили та цікаві факти про них. Шиншили – це гризуни з родини шиншилових. Природним ареалом проживання цих звірків є гори Анди в Південній Америці. Причому вони здатні жити на висоті 4000 метрів. В якості природних притулків шиншили використовують ущелини в скелях, а якщо їх не вдається знайти, то викопують собі нори. Хутро у шиншил дуже щільне, тому звір погано переносить спеку. Якщо температура повітря піднімається вище 25 градусів, шиншили стають млявими. Вони відмовляються від їжі, до того ж у них відсутні потові залози. Для господарів, які отримують шиншил, це необхідно врахувати і стежити за температурним режимом, щоб вихованці не загинули. Шиншили дуже охайні, але купати їх у воді не можна. Тварина може сильно застудитися. У дикій природі для чищення хутра шиншили використовують вулканічний пил, в якому вони із задоволенням купаються, а в домашніх умовах для цих цілей використовується спеціальний пісок. Дивно, але на відміну від інших тварин, в неволі шиншили живе набагато менше, ніж в дикій природі. Якщо в природних умовах звірок проживає і до 30 років, то в неволі зазвичай не більше 20. Шиншили ведуть нічний спосіб життя. В їх раціон вкладається 60% сіна, 40% злакових культур. Ще вони полюбляють сушені фрукти. У дикій природі у шиншил ворогів дуже багато, тому у звірков є дивовижна особливість. Вони здатні позбавлятися в разі небезпеки від частини свого хутра. Якщо хижак схопив зубами шиншилу, вона просто скидає частину хутра, тим самим рятуючи собі життя. Через пару місяців пошкодження ділянки знову заростає.